Більшість користувачів комп'ютерів знають про віруси та антивіруси, але далеко не всі з них задумуються, як саме працює антивірус. Вони просто встановлюють його і забувають. Проте це важливо розуміти, щоб обрати найкращий для своїх потреб. Антивірусне програмне забезпечення запускається разом із системою і має підвищені привілеї, що не дозволяє іншим програмам вимкнути чи призупинити його. Віруси намагаються ідентифікувати антивірус та завадити його роботі, тому антивірус має доступ на системному рівні. Навіть якщо ви намагаєтесь закрити його через диспетчер завдань, це не можна буде зробити, або він знову запуститься за декілька секунд. Ця функція є важливою для надійності захисту від зловмисного програмного забезпечення. Антивірус використовує три основні компоненти для виявлення загроз. Коли антивіруси тільки з'явилися, першим методом виявлення були сигнатурні аналізи. Що таке сигнатура або просто підпис? Кожен файл має унікальну частину, яка використовується для ідентифікації вмісту файлу. Кожного разу, коли ви вносите зміни в цей файл або будь-який інший, змінюється його підпис, або, доречніше казати, хеш-сума. Ця інформація є критичною не лише для криміналістів, але й для виявлення вірусів. Антивірус використовує власну базу хеш-сум вірусів. Під час сканування файлів антивірус порівнює їхні хеш-суми зі своєю базою. Якщо знаходиться збіг, файл відзначається як вірусний і блокується. Таке сканування відбувається також при завантаженні і виконанні нових файлів у системі. Експерти з безпеки регулярно оновлюють базу даних хеш-сум, додаючи хеш-суми нових вірусів через інтернет. Однак зі зростанням кількості користувачів комп'ютерів збільшується і кількість вірусів, що вимагає від антивірусів більш ефективних методів виявлення. Кіберзлочинці також почали розробляти більш агресивні віруси, наприклад, такі, що можуть переписувати свій код, ставати абсолютно новими для антивірусів. Відповідно, порівняння хеш-суми не спрацює. Тепер антивірус використовує евристичний підхід для виявлення зловмисного програмного забезпечення. Таке виявлення полягає в аналізі поведінки запущеної програми. Якщо програма виконує дії, які відповідають встановленим шаблонам поведінки вірусів, антивірус вважає це загрозою. Наприклад, якщо програма раптово починає дублюватися або взаємодіяти з системними файлами, антивірус розпізнає її як потенційно небезпечну. Ця функція дозволяє антивірусу блокувати програми, які виявляють підозрілі дії, схожі на зловмисне програмне забезпечення. Для забезпечення ще більшого рівня захисту, знову ж таки, експерти з безпеки розробили віртуальне середовище під назвою «Пісочниця». Антивірус запускає програму в цьому віртуальному середовищі, що ізолює її від основних файлів операційної системи. Потім антивірус аналізує дії програми. Якщо вони вказують на загрозу, запуск програми блокується.
Після цих методів може здатися, що жоден вірус не потрапить в систему і буде знищений антивірусом. Однак це не зовсім так. Кіберзлочинці також знають, як працює антивірус, і вони можуть просто включити у вірус функцію затримки, яка не запускатиме шкідливі дії протягом деякого часу, наприклад, однієї-двох годин або будь-якого іншого. Відповідно, антивірусна програма не може чекати стільки часу, вона має проаналізувати поведінку програми протягом кількох секунд і вирішити, запускати її чи блокувати. Інакше користувачі подумають, що антивірус уповільнює їхній комп'ютер. Ми дізналися про методи виявлення вірусів, а також про те, чому їх недостатньо. Однак це не означає, що вам не потрібен антивірус. Не всі віруси мають таке розумне кодування, які можуть обдурити всі методи виявлення вашого антивірусу. Вони розроблені для проникнення в певні мережі або середовища, тому якщо вас не атакує анонімна група хакерів, ваш антивірус достатньо хороший для того, щоб блокувати звичайні віруси, які спричиняють хаос в інтернеті. До речі, на моєму каналі можете знайти відео про вибір антивірусу, а точніше про те, чи взагалі він потрібен. Однак, навіть якщо ви маєте найкращий антивірус, це не гарантує повний захист. Ви все одно маєте бути обережним, тому що віруси не можуть діяти самі по собі. Їм потрібна взаємодія з користувачем. Зловмисне програмне забезпечення вимагає, щоб ви класнули на нього, завантажили та запустили у вашій системі. Тому якщо ви дотримуєтеся деяких основних застережень, то можете залишитися захищеним. Нумо дивитись, що варто робити і чого слід уникати, щоб захистити себе від вірусів. Перша основна річ – це регулярно встановлювати оновлення на вашому комп'ютері. Важливо переконатись, що всі ваші програми оновлені, оскільки розробники випускають, так би мовити, латки для усунення вразливостей, які можуть бути використані вірусами для інфікування вашої системи. Невстановлення цих оновлень може залишити ваш комп'ютер вразливим. Встановіть надійне антивірусне програмне забезпечення і регулярно оновлюйте його, щоб захистити себе від більшості вірусів, що поширюються через інтернет. Уникаючи підозрілих посилань і веб-сайтів з тіньовим вмістом або піратськими програмами, ви зменшуєте ризик інфікування. Будьте обережні з електронними листами та повідомленнями в соціальних мережах, особливо з вкладеними файлами або посиланнями, оскільки це часті механізми поширення зловмисного програмного забезпечення, відомі як фішинг. Ці прості принципи здорового глузду допоможуть вам залишитися захищеним від загроз кібератаки. Тепер, коли ви розумієте, як працює антивірус і які функції він повинен мати, ви готові забезпечити свою комп'ютерну безпеку. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!